Космополітичний націоналізм і етнічний націоналізм – це дві різні концепції, що по-різному відповідають на питання, що таке нація і хто є її частиною. Перше. Етнічний націоналізм. Етнічний націоналізм базується на походженні, спільній крові, етнічній приналежності, культурі, мові чи релігії. Основний принцип – нація – це спільнота людей, пов'язаних родинними, історичними та культурними зв'язками, які зазвичай передаються з покоління в покоління. Тобто приналежність до нації успадковується, а не вибирається. Це робить етнічний націоналізм досить виключним. Якщо ти не належиш до первісної групи, стати своїм буде складно. Приклади проявів етнічного націоналізму. Ідеї про чистоту нації, де важливу роль відіграє спільне походження. Країни, де національна ідентичність тісно прив'язана до певної мови, релігії чи етнічної культури. Політика, яка обмежує міграцію або надає переваги корінному населенню. Друге. Космополітичний націоналізм. Космополітичний націоналізм базується на спільних цінностях, ідеях та громадянській приналежності, а не на етнічному походженні. Основний принцип – нація – це спільнота людей, які розділяють спільні закони, культуру та політичні ідеї, незалежно від їхнього етнічного походження. Тут національну ідентичність можна набути, інтегруватись у суспільство, розділяючи його цінності. Ключові риси космополітичного націоналізму. Інклюзивність. Будь-хто може стати частиною нації, якщо приймає її цінності та правила життя. Громадянська приналежність. Нація визначається спільною політичною системою, законами та правами, а не кров'ю чи походженням. Відкрита ідентичність. Національність може поєднуватися з іншими культурними ідентичностями. Приклади проявів космополітичного націоналізму. У країнах, як от С Ш А, Канада чи Франція, національна ідентичність базується на принципах демократії, свободи та громадянства. Етнічне походження тут має менше значення. Людина, яка народилася за кордоном, але інтегрувалася в суспільство, може вважатися частиною нації на рівних умовах. Головна різниця. Етнічний націоналізм наголошує на єдності крові та культури. Приналежність до нації визначається народженням та етнічним походженням. Космополітичний націоналізм наголошує на єдності ідей і цінностей. Приналежність до нації можна отримати через громадянство, інтеграцію та визнання спільних правил. Переваги і виклики. Етнічний націоналізм. Переваги: збереження культурної самобутності та національних традицій. Виклики: може призводити до ізоляціонізму, ксенофобії та дискримінації тих, хто не належить до корінного етносу.
Космополітичний націоналізм. Переваги. Створює інклюзивне суспільство, що приймає різноманітність та об'єднує людей на основі спільних цінностей. Виклики. Потребує активної інтеграції мігрантів і культурного діалогу для уникнення соціальних розколів. Висновок. Ідеї етнічного та космополітичного націоналізму відображають різні підходи до нації та її ідентичності. Космополітичний підхід менш критично ставиться до походження людини, фокусуючись на її прагненні стати частиною спільноти. Натомість етнічний націоналізм обмежується ідеєю спадкової належності, що може звужувати межі інклюзивності суспільства.